Дитячі курточки Cool Club для дівчинки, тепленька, на ріст 104 см. Капюшончик відстібається, вона на пояску, має кишені, не пропускає сніг, воду, вітер. Парка. Це йде на холодну осінь. Ріст 104 см. Для хлопчика теж тепленька, має накладні кишені, на руках манжетики. Це йде курточка як лижна. Вона має манжетики на рукавах, що дуже зручно. На капюшоні має резиночку, що біля голови буде фіксуватись, не буде задувати вітер. Всередині на поясі має резиночку і застібається, тобто не буде піддувати. Штани на підтяжках. Знизу мають резиночки, не буде забиватися сніг, мають кишені. На ріст 104 см. Теж штани на підтяжках, ріст 128 см. Курточка для дівчинки, ріст 116 см. Має кишені, має манжетики на рукавах. Ріст 128. Пух відстібається на капюшоні. На рукавах манжети, що дуже зручно, має кишені. З пояском курточка. Ріст 110 см, тепленька. Ріст 146 см. Має манжетик, має кишені. Ріст 152, теж іде водонепроникна, має кишені.